Про гласні та негласні правила перевірки документів осіб, які супроводжують своїх батьків з інвалідністю за кордон чи батьків дружини. Ви знаєте, що це має бути перша, друга група інвалідності у батьків. Інвалідність засвідчується по правилам перетинання кордону пенсійним посвідченням про інвалідність або е, свідоцтвом особи, посвідченням особи з інвалідністю, яке видається в соцбезі, якщо недостатньо пенсійного стажу для отримання пенсії по інвалідності. З неписаних правил прикордонники ще можуть вимагати довідку МСЕК. І не дай Боже, вона буде у вас заламінована. Тоді в них, от знаєте, така підозра, що у вас документ підроблений, неможливо встановити його достовірність. Деякі вимагають, щоб ще надати медичку про історію хвороби. Інколи можуть навіть взяття поцікавитися, а чи знаєш ти, який діагноз твоєї тещі, як їй допомогу надавати, ти ж її тут доглядаєш, утримуєш. Ну, також ознайомтеся з діагнозом вашої тещі та чим її лікувати. Також з негласних таких правил можуть вимагати докази отримання пенсії по інвалідності. Це ніде не написано, ви не зобов'язані цей документ надавати, але у ваших інтересах, щоб вам там не пили кров на перетині, надати якесь підтвердження отримання вашими батьками пенсії. Чи це смс-повідомлення з банку про надходження пенсії, чи це виписка з банку, чи це довідка з пенсійного фонду. На кордоні з інтернетом погано, тому бажано такі документи скачати, заскрінити, роздрукувати заздалегідь, ну, щоб просто полегшити перехід кордону. На підтвердження сімейних стосунків надаєте бажано завжди оригінали, давати свідоцтво про ваше народження чи дружини свідоцтво про шлюб із даною жінкою. Важливо підтвердити документами перехід на прізвища, бо деколи буває там мама декілька разів виходить заміж, прізвище змінюється, а у посвідч... свідоцтві про народження дружини буде інше. Це проблема. Також дивіться, якщо у вас різне місце прописки, у вас має бути акт встановлення факту догляду. Новий у них оце з'явився тарган, що термін придатності, достовірності цього акту всього тридцять днів. Це ніде в правилах не написано. Якщо в самому акті, який вам місцева там рада чи соцбез видали, не написано, що він діє тридцять днів, ну, ніхто не має права його там термін дії обмежувати, але майте на увазі, що і таке є. Також може бути, що на підтвердження спільної прописки прикордонниках чомусь недостатньо довідки з ЦНАПу. І вони ще можуть вимагати внутрішній паспорт. Хоча в внутрішньому паспорті штамп про реєстрацію вже нас років за два з половиною не ставиться. Довідка В П О не є доказом реєстрації, хоча інколи проходить.